Представтесь, будь ласка, звідки ви приїхали, як вас звати і який результат на продукті Coral Club ви отримали?
Доброго дня, друзі. Мене звати Андрій Вовканич, мені 23 роки. Я із західного регіону України, мальовниче місто Закарпатської області Ужгород. Моя історія в кораловому клубі почалася із 2016 року. У 2013 році мені лікарі поставили діагноз розсіяний склероз, а це означає, що автоімунне захворювання. В моїй голові утворювалися бляшки. Це є зникала оболонка нервової клітини, і у мене ток, тобто імпульс нервовий, від головного мозку до конкретних частин тіла не проходив. Або проходив, но із замедленням. І от у мене діагнозували лікарі цей діагноз. Перший раз я був, напевно, єдиний або один із перших в Закарпатті, в кого цей діагноз був. Не знали, чим мене лікувати. Поставили мені діагноз, підтвердили його. Перший симптом — це було отерпання лівої щоки і диплопія в очах. Ну, диплопія — це, ну, двоїлося все як під водою, все розмито було. Був один випадок, що ми сидимо вдома, вечеряємо, а я щоку не відчував, вона ж потерпла. І мама мені каже: «Боже, що сталося? Чого ти кров з рота тече?» А я такий протираюся і реально, вау, круто. На протязі 3 років, що я лікувався, з 13-го, більше 4,5 роки, ще із кінця 13-го до вплоть 18-го у мене не було результатів. Я був на різних препаратах, це були гормональні препарати, антибіотики. До речі, один із препаратів, що мені давали в результаті, у мене сім'я висока, я получився метр 72. Сказали, що це от припинився виробляти гормон гіпофіз, і от я перестав рости в 10 класі. Але менше з цим. У мене було множество симптомів. Лікарка казала моя лікуюча, що в лікарню ви будете попадати не більше двох разів на рік, тому що у нас є ідеальні препарати німецького походження, вітчизняного виробництва, вони пригнічують це все, і відновлення не гарантуємо, бо воно не лікується, але ви будете на стадії ремісії. Я тоді багато вчився, якраз збирався поступати в університет. У мене була ментальна нагрузка. Я попадав у лікарню мінімально три рази на рік, це на протязі перших 3 років. Один випадок був, що чотири рази я попав у лікарню на рік. Але знаєте, це інтуїція, десяте чувство, сьоме. За 10 днів до того, як початися у мене оцей рецидив, я казав мамі тоді ще дитиною, я відчуваю, що щось буде погане, і от стабільно за 10 днів я попадав у лікарню. Останній мій діагноз, <clears throat> не діагноз, останній мій рецидив був у 2018 році. Я попав тоді в лікарню, я вже не пам'ятаю, з яким симптомом, їх було множество. І я йду в маніпуляційну, мені лікарка дає укол, ну, маніпуляційні ці медсестри. Я встаю, це було вену. Я розумію, що я не можу далі йти, мене в грудях все зжало, дихання прекращається, я лягаю на маніпуляційку. В результаті у мене була алергія на цей препарат.
Я втратив свідомість майже на півтори доби. І я прокидаюся, от я відчуваю, що мене мама тримає за руку, заходить лікар. Мама її питає, як буде далі, як розвиваються, ну, події наші, як ми його лікуємо. Вона от сказала правду, чесно, так, як я люблю. Він може бути інвалідом в подальшому на все життя. Але питання в тому, що я був інвалідом з дитинства третьої групи. І тоді я зрозумів, що я не хочу так. Ну, не для цього мене мама родила, щоб бути інвалідом. Ну, в мене є плани на життя, в мене є цілі, я хочу чогось досягти, поводитися як нормальні люди, а не з лікарні в лікарню, з дитячої у дорослу. І я почав щось міняти. В той момент до мене прийшла пропозиція коралового клубу, я познайомився з людьми, я познайомився з концепцією. З концепцією коралового клубу.
Ви почали з якогось конкретного продукту?
Я був тоді студентом, я дуже довго гроші копив, я взяв водичку Coral Mine і після того ліцитин. Ну, чисто один продукт ліцитин. Я пройшов концепцію здоров'я. Після того я просто вживав коралові продукти. Я змінив звички харчування, я поміняв свій стиль життя. Я робив все для того, щоб не попасти більше в лікарню. І це в результаті дало свій ефект, тому що коли я приходив останній раз, от на протязі цих 4,5 років я робив повторні МРТ-результати, і мене показували. От під час лікування я лікувався, мені давали все нові якісь там пілотні варіанти ліків. І обіцяли, що воно поможе. Мене МРТ показувало, що от мене становище погіршувалося, у мене кількість вогнищ, тобто бляшок в голові, які от блокували імпульс, вона збільшувалася, або їхня кількість збільшилася, об'єм або кількість, вони розросталися, тобто мозок вражався, чим далі, тим більше. У 2017 році.
Після води і лецитину це припинилося, да? Ні?
Ні, це було так пілотно, я ще не знав тоді, що.